Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. На цьому тижні ми з вами будемо говорити про різні зимові розваги, а також різні види спорту, якими можна займатися взимку. І один із таких видів спорту я пропоную до вашої уваги. А що це за вид спорту? Ви здогадаєтесь, прослухавши віршик. Ці спортсмени дуже вправні, катаються по одному, а можуть в парі. На лід виходять в ковзанах і одяг мають гарний. Чарівна музика заграє, і наші фігуристи вправні спортивні танці розпочнуть. Так, малята, це фігурне катання. Це дуже гарний, красивий вид спорту, але він теж потребує е, фізичної підготовки. А також е, фігуристам треба дуже вправно володіти катанням на ковзанах. Бачите? Погляньте ось на цю світлину. Тут зображена пара фігуристів. Подивіться, які в них гарні е, костюми, бачите, вони завжди яскраві для виступу. А також, бачите, як вони вправно е, володіють ковзанами. І ось сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати фігуриста. Будемо вчитися малювати людину, продовжувати вчитися. Так, ми вже з вами вчимося потихеньку. А також ми намалюємо людину, яка е, на льоду катається на ковзанах. Так? І така людина, як я вже сказала, називається фігурист. Тож, скоріш до роботи. Малята, сьогодні для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, бачите, акварельні фарби. І ми починаємо з вами малювати. Спочатку ми з вами будемо малювати, вчитися фігуру людини. Ми будемо робити ескіз. Для цього нам знадобиться простий олівець. Тож починаємо. Дивіться, головне, нам треба визначити, який на зріст буде наша людина. Дивіться, ми відступаємо від верхнього краю, ось доволі такі, бачите, ось таки, ось відступити. І десь е, ось так. Ось в цьому проміжку тут трішки менше, тут трішки більше. І десь посередині, посеред аркуша. Тепер ми починаємо з вами малювати. Спочатку ми з вами малюємо, дивіться, ось ця відстань і ця. Ми десь до половини малюємо, бачите, ось таку лінію. Не треба натискати дуже на олівець. І подивіться, що я роблю. Ось десь частину я малюю ось посеред. Спочатку яку фігуру? Так, круг намалювала. Дуже добре. А потім, дивіться, це буде голова. Далі я роблю ось такі, дивіться, навскрізь, бачите, ось, ось так. Лінію. Це у нас буде плечова частина, плечо, бачите? Так, головне, щоб вони були, намагайтесь робити їх однаковим за розміром. Далі у нас піде рукав. Бачите, ось він пішов. Ви можете не промальовувати його спочатку, але намітити ми повинні. Ось так і ось так вниз. Далі ми продовжуємо робити тулуб. Малята наша, і ось бачите, тулуб у нас закінчується там, де ми закінчили ось цю лінію, яка посеред. Трішечки закругляємо, тому що ми зразу промальовуємо і наш одяг. Так? Дивіться, рука спочатку йде, ось вона, ось так, закругляємо і завужуємо. Так? Ми знаємо, що наша рука, подивіться, вона, бачите, ось сюди до е, того, де у нас е, починає рости кисть, кисть руки, бачите, вона ось тут вузька на зап'ясті. І ми зразу намалюємо ось таку рукавичку. Да? Дивіться, ми можемо робити декілька ліній, малята, тому що потім ми це все витираємо ось так, бачите? Зробили. Це у нас ескіз, не забувайте. Ми вже потім наведемо лінії. Всі зайві лінії ми приберемо. Так? Так. Ось так ми промальовуємо все, що у нас виходить. Якщо одна рука вийшла більша, друга менша, ми можемо її скоригувати ось так, промальовуючи. Так? Далі, бачите, ми верхню частину тулуба ми майже намалювали. Далі ми будемо малювати ноги людини. Так? Дивіться, але ось лінія не до кінця. Тоді трішечки відступаємо і ось так, да, промальовуємо штанці. Далі, малята, бачите, ноги теж у нас там, де щиколотки, вони вузькі, вузькіші. Далі ми малюємо чобіток. Хто який зможе чобіточок, ось так. Але намагайтесь їх намалювати однакові.
Так? Хоч ножки у нас, ніжки наші ліва і права, але вони одного розміру. Ось так. Це у нас будуть чобітки, так? Але дивіться, що я роблю. Бачите, дві рисочки невеличкі на одній, на другій. А потім я домальовую ось ці леза ковзанів. Бачите? Ось ці. Ось так. Вони повинні теж бути однакові. Дивіться, пряма лінія, а тоді ось тут закругляю. Ось так. Вертаємось до нашої голівки. Теж її починаємо оформлювати. Так, наш фігурист, який на катку, так, він обов'язково буде у шапочці. Ось так промалювали. Малюємо оченята, носик і ось такий ротик. Так, все малюємо, малята, простим олівцем. Простим. Тепер дивіться, всі зайві лінії, як завжди, за допомогою гумки ми з вами прибираємо. Все, що гадаємо, що це зайве, буде заважати нашому малюночку. Бачите, ось так. Ми прибираємо за допомогою гумки. Тому що це у нас ескіз, да, малята? Ми зараз приберемо всі зайві лінії. Я вам уже казала, якщо у нас виходить ось так, що ми прибрали, і по тій лінії, яка у нас залишається, ми наводимо, да? Ось, бачите, тут у нас витерлось. Дивіться, посередині лінію залишаємо. Так, ось так. Все, що зайве, ми прибираємо. Ось тут посередині, бачите, на шапочці. Десь ось тут на обличчі, а тоді вже наводимо більш ось так, чіткіше. Дивіться, на курточці ми можемо теж зробити і відокремити частини. Це у нас рукавички. Так, ось на курточці ось так ще ми можемо відділити. Для чого, малята, ми це робимо? Для того, щоб позначити кордони, де якою краскою, фарбою ми будемо малювати. Ось подивіться, у мене ескіз готовий. Ми з вами починаємо працювати акварельною фарбою. Так? Подивіться, цього разу я взяла пензлик трішки тоньше. У нас є трішки товщі і трішки тоньше. Так?
Е, я починаю працювати з фарбою. Дивіться, одяг людини може бути, як ви вже знаєте, ну, різноманітнішого кольору. Тому я, наприклад, хочу вибрати одні кольори, а ви, можливо, будете це робити іншими кольорами. Тому, будь ласка, подивіться уважно, як і чим ви будете працювати. Спочатку, малята, я зафарбую обличчя. Дивіться, ось така фарбочка. Зовсім-зовсім, бачите, чим нам гарна акварель в цьому варіанті, що ми можемо зробити ось таке, е, такого кольору тілесного, бачите, обличчя. А далі, далі ми вже будемо вибирати, е, хто який хоче колір. Ну, наприклад, ми можемо куртку зробити нашому фігуристу зелений, бачите, частину. Пригадайте, як ми з вами працюємо акварельною фарбою, малята. Це фарба, яка полюбляє багато води. Тому з'єднувати фарби треба дуже-дуже обережно, так, малята? Навіть, можливо, е- трішечки дати підсохнути або прибрати зайву воду. Так? Так, ось дивіться. Ось. Вона буде зеленого кольору. Ось так. Бачите? Так. Дивіться, я залишила, хай трішечки підсохне, зайвої води немає. Я починаю малювати штанці. Бачите? А курточка поки підсихає. Дивіться, штанці я вирішила зробити ось такого блакитного кольору. Ось так. Бачите? Ось. Так. Додаємо фарбочки. Якщо бачите, тут у мене водичка є. Ось так. Ось. Гарно виходить. Бачите? Небагато води, малята, додавайте. Так, і, можливо, у мого фігуриста буде шапочка теж ось такого блакитного кольору. Ось так.
Ось яскраво. Бачите, малята, якщо у нас пішла фарба, ви пригадайте, як ми прибираємо зайву фарбу. Ми пензлик ось так пальчиками притискаємо. Бачите, і прибираємо зайву фарбу. А потім, коли воно підсохне, ми підправимо саме обличчя. Ось так акварельною фарбою потрібно дуже-дуже обережно. Далі, малята, ось бачите, вставочки ми теж зафарбуємо якимось кольором. Ну, наприклад, ось таким червоним, да? Додамо. Теж, дивіться, потрібно дуже-дуже охайно працювати акварельною фарбою. Бачите? Тому що фарба полюбляє водичку і полюбляє змішуватись. Ось так. Бачите, багато уваги ми приділяємо. Так, ну і бобон на шапці теж ми можемо зробити ось так. Червоненьким. І червоненьким ми можемо зробити, малята, рукавички. Ми можемо зробити їх червоненьким, а можемо зробити і або синім, або темно-зеленим. Ну, ми можемо взяти, давайте зробимо їх ось так, синенькими, да? Ось так. Але обов'язково, малята, бажано трішечки не довести до іншої фарби. Ось так, бачите? Ось. Ось так. Бачите, я трішечки, щоб вони не змішувалися. Тепер, малята, а ось чобітки ковзанів, дивіться, якщо це хлопчик, то вони можуть бути чорні. Якщо дівчинка, вони більш полюбляють білі. Е, тому ви можете, якщо це дівчинка, ви можете домалювати волосячка і тоді залишити або білі, або якісь роз-, е, яскраві зробити. Але я малюю хлопчика, який на каток вийшов. Тому я хочу йому чобітки зробити чорного кольору. Ось так. Дуже-дуже обережно. Ось так. Бачите? Як не намагайся прибрати воду, вона завжди, бачите, от я набираюсь і сюди я роблю. Ось такі вони будуть.
Так. І зайву воду ми прибираємо. Дивіться, бачите? Зараз. Раз. І наш пензлик назад забрав. А сюди ми можемо додати ось так. Щоб вони були не дуже ось так. Бачите? Дуже добре вийшло. Так, нашого фігуріста ми з вами намалювали і розфарбували. Нехай висихає. Дивіться, бачите, ось тут дуже на рукавички багато водички. Дивіться, як бачите, я її прибираю. Це головна умова, малята. Якщо у вас вийшло багато води, пам'ятаєте, бачите, і все ми прибрали зайве. Ось так. Тепер, малята, ну, фігурист у нас, він же ж катається де? На льодовому е- полі, таке льодове, да? Каток називається таке поле. Е- ми вже з вами говорили, що це може бути і льодовий палац, або якийсь мобільний каток льодовий, да? Тому що ви ж бачите, що у нас зараз така температура повітря, що в нашій водоймі не, не замерзли. І тому ми будемо з вами вчитися кататися на льоду на штучних льодових ось таких аренах. Тому ми з вами, дивіться, ось так. Льод, коли він, лід, коли він застигає, він має ось таку блакитну, блакитний колір. Да? Ми з вами сніг малювали ось такий. Дивіться, ми можемо не малювати саме приміщення, де знаходився наш фігурист, але ми намалюємо навкруги нього ось такий лід. Да? Він ніжного-ніжного кольору, ось такого блакитного, і ми додаємо водички, бачите, ми додали колір, а тепер ми можемо увесь цей колір, дивіться, ось так, тільки додавати водичку, малята. Ось цю акварельну фарбу, дивіться, ми ось так. Бачите? Якщо не достає, не достає кольору, ми можемо додати. Але дивіться, я не завжди занурюю свій пензлик у е, фарбу. Бачите? Ось так, тому що я додаю водичку. Бачите? Один раз у фарбу, один раз у водичку. Малята, е, Коли ви все розфарбували, ви трішки залиште ваш малюночок для того, щоб фарба висохла. А потім, дивіться, що ми з вами, ми закриваємо нашу фарбу, відставляємо, і на допомогу до нас приходять наші фломастери. Що ми можемо зробити з фломастерами? Ми, як це робили, коли малювали олівцями, дивіться, ми по контуру, тим кольором, яким ми малювали фарбою, ось бачите, якщо в мене курточка зелена, то я наводю зеленою фарбою, ось так. По контуру, бачите? Ось так. Це для того, щоб це було більш яскравіше. Так, зелених більше в нас немає. Далі я буду працювати блакитним фломастером. І все-все ми наведемо по контуру, малята. Зрозуміли? Ось так. Бачите? Ось так. Так, наші рукавички, бачите? Ось там, де трішечки ми вийшли за контури, бачите? Фарба трішечки. Ми можемо це вже підправити нашим фломастером. І шапочку. Ось так. Ось вона, бачите? Так. Тепер нам знадобиться чорний фломастер. Ми наведемо наші чобітки. Ось так, дивіться. Тільки по контуру, малята. Ось так. І наші самі леза ковзанів, щоб вони теж були яскраві. Ось так. Так. А також, дивіться, малята, чорним фломастером ми можемо навести оченята і носик, а ротик ми зробимо червоним, так? Так. Ось так, червоним. І червоним ми можемо навести ось це, бачите? Ось так малюнок і ось сюди провести. І тут, дивіться, краєчки, бачите? О! Ми навели. І наш малюнок став більш яскравим. Завдяки тому, що ми з вами, ага, ось бачите, ще не навела наш бубончик. Ось так. Дуже добре. Ось так. Тепер у нас фігурист буде ось такий яскравий, гарний. Так, малята? Так.
Малята, ну як, у вас все вийшло? Погляньте, який фігурист у мене вийшов, бачите? Яскраво вийшла, вийшов малюночок, бачите, яка фігурка у мене гарна вийшла. Сподіваюсь, вам не було складно. Головне, малята, малюючи е, е, таку картину, ось таку, бачите, фігуриста, головне у нас було з вами е, гарно намалювати ескіз. Так? Точно його намалювати, прибрати всі зайві лінії, тому що коли ми потім розфарбовували це акварельною фарбою, зайві лінії були би, е, було б видно, так? Так. І це було одним із головним умов нашого малювання сьогодні. Ми вчилися малювати фігуру людини, так? Так. І потім ми з вами розфарбовували акварельною фарбою. Ну і, як завжди, завершували наш малюнок, обводячи контур фломастерами, для того, щоб він був більш яскравий. Сподіваюся, вам було це неважко, у вас усе вийшло. І я, як завжди, чекаю на ваші малюнки. До побачення!